Хто з тренерів У П Л може дійсно врятувати «Динамо Київ»? Поставте лайк, давайте розберемось. Ви всі знаєте, що минулого тижня після ганебної поразки «Динамо Київ» проти Омонії Олександр Шовковський і його штаб були відправлені у відстійку.
Ми повинні вибачитися перед людьми.
І ми вирішили прикинути, хто з сучасних тренерів У П Л може ідеально підійти для «Динамо». І ось наші три кандидати. Перший і, на мою думку, найкращий варіант – це, звісно, Мирон Богданович Маркевич, який відзначився своєю роботою в «Металісті» та в Дніпрі, з яким він дійшов до фіналу Ліги Європи. Чому він підійде? В першу чергу це сильна рука плюс авторитет в команді. Він точно зможе навести порядок в роздягальні динамівців. Друга причина – він дійсно швидко вміє ставити структурну гру, чого зараз, ну, для «Динамо», об'єктивно кажучи, бракує. Та третя причина – він дійсно має єврокубковий статус і досвід, який хочеш не хочеш, а гравці не ігнорують. Другим варіантом є Юрій Вернидуб. Так, можливо, ви трішки здивовані, але давайте будемо об'єктивні, його проекти в Зорі та в Кривбасі були досить сильними. А перемога з Шерифом в Мадриді над Реал Мадридом, ну це в цілому також лишає свій слід. Чому він підійде «Динамо»? Ну давайте, перше, це жорстка дисципліна. Він реально, ну, розворушить той «Динамо Київ». Друга причина, він непогано налаштовує захисну гру та гру без м'яча. Те, від чого «Динамо» страждає останній, мабуть, місяць-два той сезон. І третя причина – він вміє працювати в хаотичних умовах та швидко підіймати команду з колін. І третій, але, на мою думку, найкращий, найперспективніший варіант – Руслан Ротань. Так, хтось з вас зараз скаже, куди він тільки перейшов в Полісся, я абсолютно з вами згоден, але все-таки, якщо «Динамо» дотягне до кінця сезону з Ігорем Костюком, який є В О головного тренера «Динамо», по підсумкам сезону, можливо, Ротань і не залишиться головним тренером Полісся, може там бути таке, що щось вони не зійдуться в якихось там планах на майбутнє. Або «Динамо» зробить пропозицію, від якої, ну, об'єктивно, дуже важко відмовитись. Якщо хтось в це не вірить, ну, згадайте, як Мірча Луческу свого часу став тренером «Динамо», хоча до цього колись тренував «Шахтар». З досягнень Ротаня це бронза на Євро двадцять двадцять три з Ю двадцять один, срібло в минулому сезоні з Олександрією та звання кращого тренера сезону. Чому він підійде? Перше, це сучасний футбол та робота з молоддю, те, що дуже актуально для нинішнього «Динамо». Друге, це вміння будувати команду проти фаворитів. Знов-таки не забуваємо про друге місце в чемпіонаті минулого сезону з Олександрією. І третя причина – він має динамівське Д Н К і довіру всередині українського футболу. А хто ваш явний кандидат на посаду головного тренера «Динамо Київ»? Пишіть в коментарі.